Пора.
Пам'ятаєте такий давній арт-челендж, коли одного персонажа перемальовують в різних стилях? Так, коли це було популярно десь у 2017-му? Що ж, саме час його повторити. Так, привіт, ви на моєму каналі, тут ніколи немає актуального. Сьогодні на нашому столі 6 фандомів, в стилях яких я буду малювати свого персонажа. Малюю я свою улюблену дитину. Він фактично лице цього каналу і був тут з самого початку. Я намагалась підібрати максимально різні стилі, щоб перевірити, а чи зможу я добре попасти в оригінальну стилістику? Не знаю, але давайте подивимось. Перший стиль, який я обрала, вирішила малювати його одним із перших, бо думала, що він буде найскладнішим. Але я була не права. Хоча в плані покрасу, можливо, трохи. Він для мене, як би це сказати, надто наворочений. Але я це зовсім не в поганому плані. Навпаки, я дуже люблю стиль цієї манги. Манги, не аніме. Мальовка в аніме виглядає не дуже добре, особисто на мою думку. Взагалі, це перший раз, коли я пробую малювати в стилі цієї манги. Я до цього зовсім жодного разу навіть не намагалася. Малювати в подібній техніці, я не знаю, я б назвала це досить цікаво. Я навіть не знаю, чому я раніше цього не робила. Мені подобається ця велика увага до деталів, а особливо стиль малювання очей. Вони виглядають досить унікальними та по-особливому. Очі – зеркало душі, напевно, тому мої картинки бездушні. Один із моїх улюблених мультів і стилів в цілому. Чесно, я дуже його люблю. Він такий силий, хоча я мала невеличкі складнощі. Можливо, через те, що не взяла достатньо референсів і через це мала проблеми з попаданням в стилістику мульта. Але я надію, що це мало помітно і він хоч трохи взнається. Моє улюблене в цій мальовці те, як вони малюють носи. Не знаю, це виглядає мило. Плюс кольорова гама. Переважно приглушені сіруваті тони. Вони додають особливої атмосфери, трохи депресивної насправді, але це нічого. За це мені в цілому і подобається цей мульт.
Чи могла б я не додати його сюди? Це буквально найважливіше тут. І найпростіше. Ну, не просто ж так мій улюблений стиль. Я ще в своєму попередньому відео пояснювала за стиль, тому повторюватись тут не дуже хочу.
My little pony, my little pony. Ah.
Це убило мене. Морально. Anyway, якщо коротко, то трабли з цим були досить тупі. Спочатку я хотіла намалювати перевертня, тому що мені здавалося, що моєму персонажу це підходить, як він теж має більше, ніж одну форму, але потім я подумала про зірки а-ля морські і почала переробляти, бо все фігня, давай по новій. І тепер я вже малюю морського поні, бо так мало бути краще, але воно не стало. За стиль особливо сказати не маю що. Я не відчуваю, що є в ній щось особливе або притягуюче. Я б мала що сказати щодо нового стилю поні, але це відео не про них. Дурний факт, в дитинстві я займалась перемальовкою кадрів із мульта. Вони усі були із старко-моментами, тому я маю досвід в чомусь. І можу заявити, що зі стилем Стар у мене вийшло досить схоже, або я просто намагаюся себе в цьому переконати. Але в будь-якому разі мальовка цього мульта теж зуміла припасти мені до душі. Чогось особливого підкреслити не зможу, бо мені подобаються усі елементи цього стилю. Але мені подобається товстий лайн та динаміка рухів. Хоча це було більше притаманно першим сезоном, тому я трохи за цим сумую.
M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Можливо, це трохи дивний вибір, але коли я намагалась згадати хоч якесь шоу із цікавим стилем, і те, яке б я дивилась, я згадала лише про Monster High. Цей стиль здався мені трохи складним через те, що я не змогла його повністю зрозуміти, але якось намалювала, тому жодних проблем. Можливо, мальовка взнавалась би більше, якби я малювала дівчину, і якби я намагалась точніше передати лайн. Хоча, якщо відійти подальше від екрану і прижмурити очі, то дуже навіть схоже.
Що ж, настав час підсумків. Як я постійно кажу, це було цікаво, але більше я не хочу. Але так чи інакше, це був корисний досвід. Він допомагає вийти із зони комфорту та спробувати інші техніки малювання. Особисто мене це витягло із артблоку, і це добре. Я не впевнена, наскільки подібний формат зайде на моєму каналі, але пишіть, як вам. Якщо вам подобається моє відео, то підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. О, так, і ще на мій інстаграм, якщо вам цікаво. А на цьому все. Може, ще колись зустрінемось. Bye-bye!